Біфрен – спокій за ясної голови.
Це був нормальний день, я пішла, зробила татуаж губ. З мамою зустрілися, вона була в дуже гарному настрої, вона мені казала, мені стільки компліментів сьогодні робили, вона отримала права в той день, і ми пішли в Амстор купити їй лак для нігтів і там якусь, якийсь посуд. Зайшли, було дуже багато людей, ми зайшли в Єву, і вже мама пішла на касу, я була з нею на касі, і потім я побачила шкарпетки, я дуже люблю шкарпетки з авокадо там були, я відійшла буквально два метри від неї, і все, бум, і я бачу, як мама падає, я падаю, і все, маму я більше не бачила, я кричала, ніхто не відзивався, я одразу зрозуміла, що її немає, я не відчувала ніг, мене завалило, я чула, що люди кричать, я чула, що рятувальники прийшли, але вони нічого не бачили, тому що все було просто в диму, і, ну, було неможливо щось побачити, я розуміла, що я задихаюся, і я витягнула руку з-під завалів, якось мене це вдалося, я знайшла якусь железяку, почала стукати, і вони мене тоді побачили, і це мене врятувало. І я їм буду вдячна все життя. Я дуже хочу зустрітися з тими людьми, що мене витягнули, коли я повернусь до Кременчука. Сподіваюся, що це буде скоро. Мені дуже пощастило, тому що Єва була взагалі так далеченько від виходу, тому я, чесно кажучи, вже була готова померти. Я думала, що ніхто мене не знайде, тому що я розуміла, що ще хвилин п'ять-десять я задихнусь, ну, тобто неможливо було дихати. Але я не знаю, якось так мене знайшли. Дуже-дуже-дуже пощастило. Там я бачила вогонь, я дивилася у сторону, де була мама, там вже був вогонь. Але біля мене його не було, тобто у мене не було жодного опіку. Десь два метри. Тобто Дуже близько, якщо б я стояла з нею на касі, то мене б також не було. Тобто тупо мене врятували шкарпетки. У мене майже відірвало ногу, е, верхню частину ноги, тобто біля бедра. Е, і коли мене ще витягували, вони мені кажуть, а ти можеш іти? Кажу, ні, я не відчуваю ніг, я не бачила, що в мене відбувається, потім мене витягнули, і я не бачила, але вони кажуть, йо-моє, ногу відірвало там. Е, і ну, я потім бачила фотографію, у мене є на телефоні, ще фотографії з Кременчука і фотографії з Києва потім. Там просто майже немає ноги, там видно було кістку, там просто у мене шмаття шкіри висіло, і я, я увесь час була у свідомості, пам'ятаю, як мене відвезли у третю лікарню в Кременчуці. До речі, я дуже-дуже вдячна лікарям, там вони, вони мені врятували ногу. Передаю привіт Альф- Альфреду, анестезіологу, <laughs> з яким я познайомилася в реанімації. Тобто мене відвезли, я весь час була в свідомості, і в операційній я чула, як вони кажуть, ампутувати треба, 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 але я була в такому шоці, що мені було все одно, я взагалі я думала, господи, хоч, хоч би вижити. Але так, стояв вопрос ампутації, мені батько казав, що вони йому подзвонили потім і казали, що ампутація повинна бути. Але батько сказав, ні, ми будемо робити все можливе, аби ногу зберегти. І вони мені її зберегли. Тобто зараз я її от відчуваю, <laughs> чіпаю її. По-перше, мені зараз треба буде замінити кістку, у мене вона тимчасова, тобто у мене там були проблеми з кісткою. У мене зараз я не відчуваю стопу, тобто я взагалі не відчуваю, не можу її рухати, це потрібна нейрохірургія. Потім довга реабілітація, вона вже почалась потрошку, я вже так, у мене зараз такий етап, що я починаю вставати, коли я встаю на ноги, то я втрачаю свідомість майже, але це треба робити. Тобто, що лікування ще буде дуже довгим, але найголовніше вже пройдене. Найголовніші етапи – це зберегти ногу в першу чергу. І мені її зберегли якраз таки в Україні. Також я, звичайно, вдячна лікарям тут, але українські лікарі, ну, the best, best of the best.
Знаєте, після того мене, як на англійській, ups and downs, тобто в мене були депресивні епізоди, тому що мені, знаєте, мені настільки боляче від того, що зі мною сталося, мені боляче від того, що втратила маму. Моя нога, оце це, я це можу пережити, мені дуже боляче дивитися на батька, якому, ну, йому, мені здається, йому важче, ніж мені. Мені дуже важко дивитися на бабусю, яка втратила дитину. Ну, тобто оці всі аспекти, вони, звичайно, впливають на життя неймовірно, але треба рухатись далі, треба вставати на ноги. Я знаю, що мати хоч дуже хотіла, щоб я боролася, і я кожен день прокидаюся, думаючи, що вона пишалась би батьком, який, ну, знаєте, лікарі мені, мене врятували, але батько, він був тим, хто це все домовлявся, шукав лікарів, там, йому дуже було важко. Він взагалі думав, що він втратив і втратив і мене, і маму. Він кілька годин про це думав, тому що йому з лікарні не казали, що я жива. Тобто десь, я не знаю, скільки годин, не буду брехати, ну, декілька годин він просто думав, що він втратив дружину і доньку. І це його дуже сильно похитнуло, і я бачу, що він впав в таку депресію, але він тримається. І ми один одного підтримуємо, один одного, знаєш, ми, знаєте, ми плануємо щось там, що ми будемо робити, куди ми поїдемо, хочемо на море, хочемо поїхати в Україну після перемоги, а перемога буде скоро, ми в це віримо, так що отак от.